Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати осінні квіти, айстри. Завжди восени розквітають пишні, яскраві, різнокольорові айстри. Подивіться, діти, які вони гарні, різнокольорові, білі, блакитні, жовті, жовтогарячі, червоні. Вони, мов зірки, шматочки сонечка малі, їх називають всі айстрами. Звемо їх, дітки, так і ми. Блищать яскравими мазками садочки наші восени. Малята, ось такі айстри ми спробуємо намалювати з вами. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби жовтого, червоного та зеленого кольорів, серветка, виделка та ватні палички. Отже, приступимо до роботи.
Діти, ось такі гарні айстри ми з вами намалювали. На цьому наше заняття завершиться. До побачення!